Що, порушив? Ні, все нормально.
А ви що хотіли? Хто ви є, що ви підійшли?
Какие люди и этот вот,
З якою ціллю цікавитися?
А?
З якою ціллю цікавитися?
и без охраны.
А з якою цілею ви підійшли зразу, що до нього, чи що?
Хто ви такий?
Добрий день,
Хто ви такий?
Хто я?
добрий день. Виходьте,
Да.
Інспектор дорожньої патрульної
виходьте, давно вас не бачив.
А?
служби. Ви звертаєтесь до мене?
Ну да.
Ну, подякував.
Ну, інспектор дорожньої патрульної служби.
А посвідчення ваше можна побачити?
А це з якої радості вам уже дали таке
А?
Посвідчення ваше можна побачити?
файновське авто?
А?
Та ви вже їхали на
А як
Згідно чого?
десятках.
Згідно закону України про міліцію.
Ті тойотки полетіли всі по ДПС. Да, та то по десятки походили так.
А, це... Бо ми зараз бачили там на заправці тій зеленій, двох чи що, то там ще десятка стояла.
А де вони?
Та є ще одна 14 у нас і десятка. А так все вже все на півоса все походило.
Ага.
Так, да.
За ксиву?
Не ксіва, а посвідчення.
Що це? Це, блін, вообще круто вже.
Ксіва в мене є.
У вас ксіва є?
Є і посвідчення в мене є.
Це їхати
Службове посвідчення.
До 60 десь приблизно на
Ксіву ви будете показувати, не знаю кому.
на електриці, так.
а потім я
Що ви кажете?
Ксіву мені не треба показувати.
Ну або...
і пішов на стой.
Ну не десятка.
Та щось м'яко, нормально, все гарна машинка, все як має бути.
Дякую.
Ви?
До верха, так, поїхали.
Чого там фотографію другу ставили?
Але признати, що
Що?
То
А чого там?
Якщо мати таку свою,
ксіва, то ксіва. А то
Та й
якщо щось
це
посвідчення, а це
ламається.
вигідно для жінки, але для
ксіва.
Якщо щось ламається.
дружини нормально вигідно.
Знаєте, скільки там датчиків, скільки там болтів різних.
До 60 їде.
Роман Миколаївич, поїхали, бо
Все,
По
хлопці.
удачі.
ДТП давайте без.
Приїхали, Саня вже каже, де ви є, там частини, коротше.
Це